Матері проти наркотиків понад 12 років успішної практики. Але сьогодні поговоримо не про регалії, а власне про те, чому не зупинили свою діяльність у Харкові та продовжують допомагати. І власне спитаємо, чому не зупинили свою діяльність у Харкові.
Харків – мій дім, і моя місія – це допомога людям, які потрапили в складні життєві обставини, будь то алкоголізм, наркоманія чи війна.
Реабілітаційний центр «Матері проти наркотиків» успішно практикує понад 12 років. Це сімейний заклад психічного здоров'я і лікування всіх видів залежностей – наркоманії, алкоголізму, ігроманії, неврозів, депресій. Але минулоріч він перетворився на прихисток для тих, кому нікуди було йти.
Коли я в перший день війни приїхала до роботи, приїхала на центр і подивилася в вічі своїх клієнтів, я зрозуміла, що багатьом більш нікуди йти. Тому я зрозуміла, що мій центр стане місцем, до якого потраплять ще багато людей, яким потрібна допомога. Так і сталося. Північна Салтівка, Олексіївка, Жуковського, Баварія, а тоді ще область Куп'янськ, Ізюм, Чугуїв, Зміїв, Краматорськ, Слав'янськ. Під нашим дахом зібралося багато людей, які потребували допомоги. Наш дім, він пристосований до цього. У нас є підвальне приміщення, яке ми перелаштували для того, щоб люди під час обстрілів знаходилися в безпеці. У нас багато кімнат, де ми давали прихисток сім'ям, дітям, старикам тощо. В нас перебували не тільки алкоголики, наркомани, ми давали прихисток біженцям зі всього Харкова та області.
Розкажи, будь ласка, про найбільш важкий день, який тобі запам'ятався. Що це був за день?
Це був весняний сонячний день, і ми трошки хотіли перепочити від війни. Наша група грала на дворі в футбол. За паркан прилетіла ракета, але вона не вибухнула і всі остались живі. Мене не було на роботі, я тільки їхала, і коли я дізналася про це, я вийшла з машини, стала на коліна і дякувала Богові, що всі осталися живі. Це був, мабуть, не самий страшний, але й самий радісний день у нас.
Психологічно тут підтримують і військових.
Декілька хлопців з нашого центру пішли в підрозділ «Кракен» і продовжують захищати нашу країну в лавах «Кракену». Тому психологічну допомогу, яку я оказувала цим хлопцям, цьому підрозділу, це для мене дуже велика нагорода. Це честь нашого Харкова.
Наразі ж «Матері проти наркотиків» – це сучасний центр надання допомоги. Тут працюють 9 фахівців за авторською програмою. Також є й онлайн-консультації спеціалістів зі Швеції та Голландії. На дворі басейн, футбольний майданчик, місце для занять йогою і навіть огородина з картоплею.
Програма, за якою ми працюємо в нашому центрі «Матері проти наркотиків», це програма, моя авторська програма, яка має назву «Емоційна зрілість».
Програма дуже складна, вона складається з багатьох етапів, які ви можете більш детально почитати на нашому сайті. Але якщо коротко, то я можу сказати так, що програма починається тоді, коли клієнт приходить до нас вперше. Далі наша задача скласти такі умови, щоб індивідуально до кожного клієнта підходячи, сформувати індивідуальний, вибачте за тавтологію, план лікування, по якому людина буде проходити реабілітацію, а далі ресоціалізацію, реадаптацію в соціум. Тобто ми складаємо дуже комфортні емоційно, фізично умови, без насильства, без ніякого вторгнення в особисте. І ми починаємо створювати ті здорові відносини, які потім лікують людину. Ми лікуємо відносинами, любов'ю, безумовним прийняттям та чесністю.
Найкращим результатом в центрі називають зустрічі з вихованцями після.
Люди повертаються і повертаються з малечею на руках, з сім'ями. Вони дуже вдячні за те, що проходили реабілітацію саме тут. І це дуже приємно, бо це і є ті самі нагороди, якими я більше всього пишаюся.
До слова, центр є одним із небагатьох, які внесли до реєстру соцпослуг України.
Важкі часи в нашій країні. Багато людей з депресіями, втратами, ПТСР та частіше алкоголізм, наркоманія. Не зволікайте, не залишайтеся наодинці зі своїми проблемами. Ми разом подолаємо все, адже ми українці, особливо харків'яни.
Анастасія Почерніна, Вадим Макарюк, Євген Копернік, Вісті.